Ідемо шукати мамуньки подаруночок. І тільки що заграло сповіщення про... Пішли там обійдемо. Тільки скоренько.
Тривогу?
Так, про тривогу. А ось і воно. Ні, не роби так.
Чому?
Ну ти як мавпочка. Центр міста. І воно примигає. Ідемо до машини. Чути всюди. Зараз все позакривається, усіх людей повиганяють з усіх закладів, приміщень, магазинів. І будемо сподіватися на те, що ніхто і ніщо до нас не долетить.
Та не долетить.
Не долетить, все буде добре, у нас є ППО. А ще у нас дуже гарні новини. Ми їдемо зараз, <clears throat> відвозимо Аніну машину показувати на СТО, де є моторист, з яким ми вже попередньо проконсультувалися, і він сказав, що все можливо зробити, тільки покажіть і складемо план робіт. Їдемо в СТО Next Level 2.0. Приїхали. Так, в результаті на січень ми домовились, бо у грудні у нас свята, та й якось не на часі усі ці ремонти, плюс треба грошей підзібрати. А потім у січні ми ставимо машину на ремонт. Можливо, навіть не доведеться знімати двигун, ми ще подивимось, і майстер подивиться в тому числі. Ну або якщо знімати, то вже тоді робити все. І кільця, і компресію, і розпредвал, і коротше все, що там є. У нас величезний ящик з купою нових запчастин, сальнички, всякі там, резиночки, ущільнювачі, нові ціпки і так далі, і так далі. Ну, все це ще потім детально буду показувати. І ми їдемо радісні по якійсь поганій ґрунтовій дорозі, виїжджаємо далі. Да, зробили скло, а воно зламалося. Тим часом ми запхали машину в гараж. 5 метрів. Отам, отак от два пальця відстані. І тут. Вон. Декілька сантиметрів. Ну, от рука. Але по факту машина всередині. Дуже добре. Клас. Можна буде робити щось в теплі з машиною. Наприклад, вичистити салончик. А ще купу цікавого. Капітан доповідає. Другий капітан, помічник капітана. Баржа зайшла в док.
<laughs> Дошка оголошень у львівських круасанах. Хотів би я сказати, що тут із-за наближаючихся свят стало якось різдвовіше або святковіше, але тут завжди так.
Може і ні.
Я думав пожартувати з тобою, а ти не цей.
Ага.
Чорт, коти якісь позбирались тут, заважають ходити.
<laughs> Так дивно впевнено.
Ну, давайте пошукаємо роліні.
А що Раліна? Готівка що Раліна може шукати?
Так виглядає АТБ без світла.
Ми чекаємо, чи буде воно, чи ні.
Так, пішли пошукаємо поки.
Я ти хотіла алкоголь купити?
Ні.
Ні?
Не планували. І ти знаєш, я зауважу, це зовсім не схоже на апокаліпсис.
Це як не схоже.
Ну, якось це схоже на просто вимкнене світло. Нема такого відчуття, що все пропало.
Так і не повинно бути. Це є не все пропало.
Та отож, немає. Що це в них, генератор зупинився чи що?
Рошен, Рошен, Конче,
Важка машина.
Не можна брати, вони ще зроблені були ще за тої каденції.
Конче.
АВК, Світоч, дуже класні, смачні.
Ну нема тут такого, бачиш.
Але не оцей порошен.
Я не брала.
Добре, добре.
Де може бути алкоголь?
А он.
Де ти побачиш?
Прямо. А, то не воно.
Де прямо? А я
Угу. Генератор здох в АТБ. Дуже прикро. Дуже співчуваю їм.
Поки що тримаю, ясно. Поки ух тримаю, пішла.
Це кінець. Про що подумав? А скільки ж тут отаких от дрібних крадіїв може бігати, спеціально вичікувати відсутність світла, щоб щось собі натирити в кишені? Якісь гади. Я впевнений, от зараз купа людей виходить, ніхто ж, ну, не шманає, так би мовити.
Я оце їм шоколадку і думаю, як це неправда.
Ага. <laughs> Так.
Красти погано. Ніколи не крадіть. Наш типовий, як завжди, вечір без світла. У нас є традиція тепер, яка була створена автоматично. Ми приїжджаємо, розпаковуємо покупочки, готуємо їжу і їмо. Сьогодні у нас в меню супчик. Супчик швидкого приготування, тому що настільки мало світла, що ми не встигаємо зробити нормальну їжу.
І локшина швидкого приготування.
А ще про супчик я придумав такий вислів. Їж рідке, щоб не виходило гидке.
Звідси?
Жорстке, ти казала, не гидке.
А, ну отак, їж рідке, щоб не виходило жорстке.
Оце?
Увага! Інформація для істинних українців. Подивіться на це сало. Ви тільки подивіться на це сало. Це ж не сало, це просто козирне сало.
А що це значить?
А є такий анекдот про козирне сало. Потім розкажу.
Розкажи за.
Декілька слів, от всі кажуть, пункти незламності, незламний народ і все таке. А я вам зараз покажу, що таке справжня незламність. Це те, що починається з серця кожного. Всередині кожного. Привіт, Лізюня. Незламність – це у відсутності світла мати ялиночку. Ось вона. Тихенько іди на місце, собака. Незламність – це їсти спагеті карбонара. Не так важливо, що це все-таки спагеті швидкого приготування, але по факту їсти якусь вишукану страву на вечерю при свічках у колі люблячої сім'ї. Оце незламність.
У полі до Санька потім зайти.
<laughs> Саме так. Оце є незламність. Не падати духом, сміятися з цього.
Можна мені таке?
Жартувати, триматися і не давати нікому нас зламати. Ось що є справжня незламність.